Давайте поговоримо про 28 пунктів. У кінці ролика я представлю власний план на допомогу нашим перемовникам. Цей мій план простіший за мільйон дерев і крутіший за смартфон кожній бабусі, потужніший за всі зимові підтримки, і над ним взагалі не треба думати. Можна просто поржати і зробити їх всіх знову. Зуб даю, коротше. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтобери. Ми з України, яку знову зібралися дерибанити. Цікаво, але як якась фігня так завжди крутиться навколо 28. 28 панфіловців, 26 бакинських комісарів, 28 маврів Алькасару, 28 засекречених сторінок доповіді про напад на ВТЦ і багато подібного. Але давайте не про нумерологію, а про події. Одразу потрібно з'ясувати собі. Це хотілки лише однієї сторони – росіянської. Американцям, особливо цій адміністрації, за великим рахунком все одно на яких умовах. Їм важливіший сам факт і перспективи потенційних баришів. І щоб краще розуміти те, що відбувається, треба почати з преамбули. І от ця амбула з назвою «Епштейн» лежить на столі. У Трампа сильно підгорає. Навіть якщо й не підгорає, то це гра в його улюблену публічну політику – торгування засмаглим обличчям. Йому треба терміново перебити один інфоповід іншим. Газою? Уже ні. Венесуелою? Ще ні. Але й немає впевненості, що там не чекає затяжний феєричний облом. Китай? А маги вистачить? Залишається Україна. Не здивуюсь, якщо в Білому домі тримають паралельно кілька українських треків. Той же Рубіо з Келлогом готують м'який і більш збалансований, але й довший варіант. А Віткофф з товаришами і Ді Венсом швидкий, нахрапистий, але за рахунок слабшої сторони, якою традиційно для Штатів є Україна. Оскільки потрібно вкластися в строк до Дня подяки, вперед вирвалася команда нахрапистих, бо педальована тепер уже й демократами тема файлів Епштейна має вийти на пік саме до цього часу. Тепер по пунктах, що викликає питання, що все це галіматья пораженська, так, сенс витрачати час на емоції. Скорочення армії. Європа вже планує задіяти ЗСУ на захисті своїх рубежів з Рифою. Простіше кажучи, українські найманці прикриватимуть європейські зади на європейських же кордонах. Європейцям не звикати наймати ланскнехтів, та й за часів Римської імперії самі майбутні європейці були найманцями у римлян. І наші козаки теж не гидували таким заробітком у тій же Європі. І тут плюси для нас очевидні. Армія заробляє на своє утримання і підтримання, знижується гострота масової демобілізації. Далі. Без'ядерний статус. Не уточнено, чи стосується це лише наявності ядерних зарядів, чи й засобів доставки. Це теж стосується. Тобто всі ракети, дрони далекої дії, великокаліберна арта, піон, гіацинт тактично можуть стріляти, літаки здатні на СЯО, а це всі західні, навіть деякі сушки, під заборону? А ще хочеться спитати, а навіщо Україні повторно брати на себе статус без'ядерної держави? Амери отак відкрито визнають денонсацію Будапештського меморандуму. Одні не змогли, інші не захотіли. Мило, дуже мило. Тоді якою є ціна всім цим ще не підписаним домовленостям?
Про гарантії безпеки на рівні 5 статті НАТО це навіть не смішно. Консультації, скорботні обличчя і передача ковдр з шоломами? Ні, це однозначно вже не смішно. Договори з Ізраїлем чи Саудівською Аравією навряд чи містять саме такі безпекові формулювання. А нам, як аборигенам диким і дурним, можна таку туфту пхати. Уже прилітало і по Польщі, і по країнах Балтії, і по Румунії. Що? Де стаття? Так, ми всі чітко чули, давайте не будемо ескалувати. Нагадало старий анекдот з пізньорадянської пори. Давайте будемо розгойдувати вагон, хай вони думають, що ми їдемо. Так і ці, давайте будемо робити вигляд, що п'ята стаття щось означає, хоча по факту з написаного на сайті самого ж НАТО ця стаття нічого не означає. Наступне. Про Донбас. Як буферна частина Донбасу, залишена Україною, контролюватиметься на відсутність там частин РФ? Народна міліція? Ополчення? Зелені чоловічки невідомої теології? Все це ми вже проходили, санкції за це не передбачено, тобто нам нахабно бризжуть в обличчя, повністю передаючи під контроль РФ весь Донбас, навіть той, який ті не змогли забрати силою. Про зобов'язання РФ не застосовувати силу, так вони вже підписували і договір про дружбу, і Будапештський меморандум. Толку. І з УНР, пам'ятається, радянська Росія теж підписувала. Риторичне. І що? Інвестиції. Штати отримують половину прибутку від інвестицій, але вкладають нічого. От лише один цей пункт робить весь цей опус про 28 пунктів більш ніж реальним. Гуманітарна частина. Це скільки українських шкіл відкриється в Росії? Приходів в ПЦУ? Що там сталося з українською бібліотекою та з її співробітниками? Щось не бачу, мабуть, надто дрібний шрифт. Русича і руську дружину денацифікація теж стосуватиметься? Дугіна, Мілонова, Журавльова, Мордана, Стерлігова, Холмогорова. А так, это другое. Звичайно. Енергетика. Ділити генерацію ЗАЕС – чудово. А хто нестиме витрати на її утримання та обслуговування? Яким чином одна генерація працюватиме на дві різні енергосистеми? Хто здійснюватиме облік і виконуватиме балансування генерації? З газовою інфраструктурою зрозуміло, німці відмовилися відновлювати Північний потік. Значить, янки залізуть через українську ГТС, але все одно візьмуть Європу за горло, зав'язавши всі зовнішні поставки вуглеводнів монопольно на себе. Амністія. Значить, головорізів і порушників правил війни по той бік ми не доганятимемо. Але що робитимемо з яйцями по 17, картонними броніками, нелетючими мінами, багато чим іншим, теж амністія. Проламані черепи в ТЦК теж амністія. БРК-200, як у журналіста, що записав брата Єрмака, теж амністія. Укріпи на папері, захист енергетики, простить і забыть.
Червоною ниткою через увесь документ проходить бажання американців поіметь прибутки з Ерефії. Але в жодному пункті немає натяку на те, що буде росіянцям, якщо вони традиційно вирішать кинути американців. Все-таки бізнесмен не дотягує до політика чи злочинця. У нього все обмежується отриманням прибутку, і він свято впевнений, що якщо прибуток обопільний, то це найкраща гарантія. А у політиків тут тільки все починається. І ще пара питань навздогін. А що Трамп розповідатиме американському ВПК? Ну, peace deal так peace deal, але вони вже почали розгортати і модернізувати виробництво. Європейці точно продовжать купувати в тих самих обсягах і номенклатурі. Аналогічно по Ілону нашому всьому Маску. Скільки контрактів Старлінка піде в утиль? Він там згоден втратити вагон грошей? Ніхто не чув. А чи потрібен Путіну мир? У нього проблема, що робити з озвірілим натовпом мужиків, які звикли отримувати гроші як хороший московський майже топ-менеджер, і вбивати. Куди він їх діне? Навіщо Путіну огризок України? Хіба це вирішує питання денацифікації та існування України загалом? Значить, це не більше, ніж уловка. Тим паче серед пунктів немає жодного здатного дійсно відчутно зачепити інтереси РФ. Там немає нічого, чого б Москва вже не об'їхала на кривій козі. Але головне зрозуміти, це лише хотілки однієї сторони. Так, у нас мало часу на вироблення своєї позиції, а головне донесення її та аргументування перед американцями, які перейшли до мови ультиматумів. Але й нового у цих московських хотілок з 22-го року небагато. Тому тут потрібна не кавеенівська імпровізація і кмітливість, а напружена робота спеціалістів, розумних, думаючих, розуміючих. І от тут у нас слабке місце. Щоб прикрити це слабке місце, висловлю таку пропозицію, які наші мага-перемовники просто зобов'язані запропонувати Трампу. Висловлю мага-пропозицію. Навіщо ці половинчасті заходи? Кого ми хочемо надурити? Всі ж все розуміють. Пункт перший. Перейменувати Україну в Південно-Західний федеральний округ РФ без права автономії, щоб позбавитись від зайвої юридичної казуїстики, приєднати водночас до Південно-Західного федерального округу Молдову і Придністров'я. Пункт другий. Перейменувати ЗСУ на ПВК ПЗФО Південно-Західний федеральний округ. У зв'язку з довгим і напруженим перебуванням членів цієї ПВК у суворих умовах виписати всьому складу відпустку строком на 60 прописом 60 років. Не бажаючих використовувати відпустку за прямим призначенням членів ПВК ПЗФО, нагородити туристичними путівками в країни Західної Європи з правом безстрокового перебування з повною бойовою викладкою. Постачання БК здійснювати за рахунок вилучених із фонду Міндича коштів. Пункт третій.
Тримачам українських паспортів приписується у тижневий строк з'явитися в тюменську контору Мага Рога і Мага Копита для проходження навчання з подальшим гарантованим працевлаштуванням на копальнях і лісоповалах. Ренту від їх виробітку в розмірі 50, прописом 50% спрямувати у фонд зведення пам'ятників досягнутому миру у вигляді позолочена фігура пана Трампа Дональда Фредовича заввишки від 5 метрів. У населених пунктах із населенням менш ніж 5 тисяч осіб висоту статуї дозволяється зменшити, але не менше ніж до 3 метрів. Пункт 4. З дня опублікування цього кордони РФ визначаються президентом РФ за узгодженням із президентом США. Всім незгодним із прийняттям цих реалій на землі у тижневий строк з'явитися в тюменську контору, коротше, дивись пункт 3. Пункт 5. 50% усього прибутку від усіх процедур, спрямованих на відновлення Південно-Західного федерального округу Росії, направляти у миротворчий фонд Трампа Дональда Фредовича. Реквізити фонду зазначені в додатку до цього документа, мага підпис, мага печатка, ключка для гольфу. Профіт, всі щасливі. Хто нещасливий, дивися пункт 3. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!